Зараз на формування нашого інформаційного поля найбільше впливають соціальні мережі. За даними дослідження від Інтерньюз Україна, сімдесят три відсотки українців дізнаються новини у Телеграмі, а там безліч неправдивої та неперевіреної інформації. Телебачення і традиційні медіа все ще мають вплив. Втім, домінування соцмереж стає викликом, адже більшість інформації, що потрапляє туди, майже не фільтрується. Навіть корпорація Мета публічно заявила, що відтепер контент на її платформі модеруватися буде все менше і менше. А якщо й допис потрапить на розгляд, то це ще не означає, що цей розгляд відбудеться коректно. Достатньо згадати випадки, коли профіль блокували без жодних порушень, а дезінформація залишалася. Також є чинники, які викривляють наше інформаційне поле. Це можуть бути різноманітні політичні сили, просто корисні ідіоти або ж ключова фігура зараз – Росія. Багато з тих, хто спостерігає за перебігом війни з дві тисячі чотирнадцятого року, мають хибне уявлення про те, як інформаційна стратегія впливу Росії працює зараз. На заміну абсурдним новинам на кшталт розп'ятого хлопчика весною дві тисячі двадцять другого року прийшла нова тактика. Росіяни беруть за основу нашу реальну внутрішню проблематику і максимізують її, виривають з контексту і викривляють. Наприклад, проблеми з корупцією чи мобілізацією. За такою схемою значно важче виокремити російський вплив. Важливо зазначити, що під час війни немає сто відсотків правди. Журналісти з об'єктивних причин не завжди можуть працювати за класичним методом – оперативно виїхати на місце події, перевірити інформацію і отримати доступ до необхідних джерел та експертів. До цього ще й додаються суб'єктивні фактори, коли хтось намагається приховати чи викривити інформацію. Тому не варто зараз шукати сто відсотків правди. Потрібно принаймні навчитися відсікати ту інформацію, яка з великою ймовірністю є неправдивою. Для цього я рекомендую дотримуватися трьох базових правил інформаційної гігієни. По-перше, не читати анонімні джерела, адже вони точно створюються для дезінформації. Людина, яка хоче вас проінформувати, вказує своє ім'я та бере відповідальність за те, що публікує. Проведіть невеликий експеримент. Відкрийте Телеграм, подивіться, на які канали ви підписані і чи в описі є ім'я людини або медіа, які несуть відповідальність за контент. Якщо ні, це анонімне джерело. Відпишіться від таких каналів принаймні на кілька днів і поспостерігайте за своїм станом. Буває так, що у великому потоці інформації ми можемо буквально не помітити маніпуляції. Друге правило – звертайте увагу на емоцію, яку викликає у вас та чи інша новина. Якщо вона дуже сильна, смуток, гнів, сміх, Будь-що, що спонукає вас у ту ж секунду поширити матеріал, це чіткий дзвіночок, що вами хочуть маніпулювати. Далі поставте собі запитання – навіщо? Третє правило – черпати інформацію з медіа, які професійно її перевіряють. Наш мозок працює так, що ми віримо першій переконливій інформації, яку прочитали. Якщо ви взяли її з ненадійних або маніпулятивних медіа, тоді вас доведеться переконувати у зворотньому. Щоб такого не трапилося, я рекомендую дізнаватися новини з білого списку медіа, який складає Інститут масової інформації. Він включає ті медіа, які найбільше дотримуються журналістських стандартів. Ці три правила допоможуть дотримуватися базового рівня інформаційної гігієни, на кшталт того, як ви двічі на день чистите зуби. Це не означає, що вони залишаться здоровими на все життя. Втім, точно не буде потреби терміново записуватися до стоматолога.